Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. Я знаходжусь зараз в Дубліні, і сьогодні я хочу відвідати одне досить цікаве місце, яке я вже планував відвідати досить давно. І сьогодні я хотів би поїхати за межі Дубліну, щоб відвідати маловідоме місце, а саме Treetop Sky View Observation, якось так називається. В інтернеті гарні є фото, в Тіктоці є гарні відео, але воно не настільки відоме навіть для ірландців. І от якраз я вирішив все ж таки відвідати це місце, щоб зрозуміти, чи варто взагалі туди їхати, чи ні. Тому приєднуйтесь до мене, давайте перевіримо це місце, ну і побачимо, що воно таке і з чим його їдять. Тому поїхали. Поки чекаю на автобус, то варто зауважити, що є деякі моменти, на які варто звернути свою увагу, перш ніж ви захочете поїхати на цю атракцію. В першу чергу раджу вам от реально посидіти і подивитися прогноз погоди і все ж таки вибирати найбільш оптимальніший день, коли буде хоча б, не знаю, якщо не буде дощу, то вибирати, щоб хоча б була більш-менш помірна погода. Хай буде пасмурно, але не буде дощу, бо парк є відкритий, і, думаю, промокнути вам і вашим дітям не сильно буде приємно. Тому все ж таки, як я, добирайте погоду, підлаштовуйтесь під неї, бо це Ірландія, по-іншому тут ніяк. По-друге, що хотів ще сказати, що вхідний квиток до парку коштує 16 євро. Це ще не настільки скотська ціна, я вам так скажу. Правда, я підозрюю, що можливо там і ще додатково з вас будуть вимагати 14 євро, але при умові, якщо ви будете спускатися із гірки, яка знаходиться на вершині, але це не точно, тому, можливо, вартість квитка буде коштувати 30 євро сукупно. Але ми це ще перевіримо надалі. Потім, що я можу ще сказати, ну, беріть дощовики про всяк випадок, це Ірландія завжди знадобляться. Ну і беріть час з запасом, бо парк працює тут до 7 вечора, але якщо ви такі, як я, і у вас немає машини, і ви пересуваєтесь лише на своїх двох і будете пересуватися до того самого парку, який знаходиться у місті Віклоу під Дубліном, до якого треба ще їхати 40 хвилин, то беріть час, то треба брати час з запасом, щоб ви змогли і доїхати, і побути там. Бо їхати тут реально десь 40 хвилин, і доїхати ще не так то і просто. Це зараз на собі якраз я відчуваю. І ну, це такі, да, напевно, коротенькі правила, які я для себе виділив. Тому це, я сподіваюся, що в мене теж все вдасться, я зможу насолодитися цим місцем, і воно мене дійсно не підведе. А так, чекаємо на наш автобус.
Ну що ж, я сів нарешті в автобус, бо я щось переймався з цими автобусами <laughs> Ірландія. У мене вже просто не перший раз автобус відміняється, тому я вже дійсно парюся через це. Одним словом, я сів на автобус, який їде до Віклоу, 133 автобус, але він не доїжджає прямо до місця, куди мені треба. Він їде в ту сторону, куди мені треба, але треба зробити пересадку. На жаль. Чому ж я кажу, що у кого є машина, вам дуже повезло поїхати в цей парк. А в кого нема машини, то доведеться мучитись так, або можна ще поїхати потягом. Потяг їде трохи пізніше, я і так після нічної зміни варений. Сьогодні ще теж треба на роботу, тому в мене немає стільки часу чекати, але якщо у вас є змога, ви можете поїхати і поїздом. Але я вибрав автобус. Автобус комфортабельний, двоповерховий декер, я ще й сам знаходжусь тут. Дуже приємний автобус, тому десь хвилин 40 будемо їхати автобусом. І так, не забудьте поповнити вашу ліп-карту. Ліп-карту приймають тут. У мене ліп-карта була майже порожня, тому, слава Богу, водій пішов мені на зустріч. І найголовніше її поповнити. І вам раджу її поповнити на якусь суму, хоча б на якусь десятку, перш ніж ви будете кудись їхати. І це буде вам на краще, ви зможете зекономити, і плюс вас не будуть задовбувати, бо карта банківська не приймається в автобусах. Це для тих, <laughs> хто забув, бо я так трохи призабув. Тому все, їдемо до парку. Думаю, скоро будемо там, а поки можна трохи відпочити. Ну що ж, пройшло близько години, і я доїхав нарешті до Віклоу. Зараз мені треба зробити пересадку із 133-го автобуса на 183-й автобус. Тут їхати вже буквально хвилин 15-20, а можливо навіть менше, і все. А там звідти ще трошки пройтися до парку. І одним словом, за годину я вже точно буду в парку, тому не просто добратися до цього парка, якщо немає машини. Ну і плюс, дійсно, не так просто, щоб поповнити ліп-карту. Але радо, що можна розплатитись готівкою в транспорті, тому, як я вже казав, майте це на увазі. Що я можу сказати? Проїхавши ще десь близько 20 хвилин на автобусі місцевому local bus, я доїхав до місця призначення, але звідси ще потрібно пройтися майже 2 кілометри, тобто 25 хвилин. Так, це трошки мінус, але <laughs> що поробиш? Я ж кажу, все дуже сильно впирається в Ірландії в машину, якщо ти дійсно хочеш кудись вибиратися В такі місця. Але нічого, пройдемось. Не без цього.
А тепер давайте розберемось, що нам відомо про лісовий парк Avondale. Beyond the Trees Avondale – це нове туристичне місце світового класу на стародавньому сході Ірландії, яке знову відкрилося в червні 2022 року після проєкту реконструкції вартості 19 мільйонів євро. Найдовша пішохідна прогулянка верхівками дерев в Ірландії та Великій Британії довжиною в 1,4 кілометри дає змогу відвідувачам подорожувати крізь дерева та над ними, а їхня подорож завершиться біля вражаючої оглядової вежі. Тут відкривається чудова архітектурна вежа, що височіє 38 метрів над лісом.
Ну, як я зазначав, вартість для дорослого 16 євро. Для цих студентів ніфіга немає. Це мінус, але що Бог послав. Family з двох дорослих плюс дитина, як я зрозумів, коштує 42 євро. Потім один дорослий плюс три дитини 30 євро, пенсіонери 14 євро, діти від 4 до 17 13 євро, а діти до 3 років безкоштовно. От такий прайс. Тому можна забронювати навіть перед тим, як прийти сюди. Бо 250 людей пускають в один час, і, як я бачу, прямо щоб ці білети розгребли, мало ймовірно, що їх розгребуть, але дивіться самі. Якщо у вас є машина, без проблем. Якщо нема машини, то можна прям так не спішити з бронюванням цього самого квитка. А так тут, в принципі, гарно, вже подобається. Так, а зараз ходимо в їхній інформаційний центр. Коротше, для тих, хто в бронепоїзді, тобто для мене, Concessions, де там було сказано про 14 євро, це не тільки для retired person, для тих, хто є вже пенсіонерами, але й для студентів. І так як я в минулому був студент, і зараз я маю, в принципі, офер на навчання, то за 14 євро я пройшов. Тому отака штука. Тому хто в коледжі, хто в університеті, майте на увазі, ви можете 2 євро зекономити. Небагато, але все одно приємно. І зараз підемо досліджувати цей парк. Цікаво, правда. Уже цікаво подивитися, що він себе являє. І чекаю свого друга Ігоря, який має підтягнутися буквально десь за годину сюди. Отак.
А парк є частиною якби природи, і з дерева тут зроблено, ну, як бачите, багато виробів. Ну і ціни теж, відповідно, вам скажу, 55-50 євро, я так уже побачив. А от щоденники з дерева — це тема. Для куховарства, футболочки. А от мені цікава вартість такого щоденника. Тільки, звісно, можна було б не крису поставити, а щось інше. Ну, 17,50. Ну, я скажу, це ще куди не йшло. Але мінус тільки в тому, що немає ліній хоча б, чи клітинок. Але концепт гарний. Є ще футболочки, худі коштують по 50, якщо пам'ять не зраджує. А я бачу по 50 там. А футболочки ось такі коштують. А хрін знає, скільки вони коштують. Ну, я думаю, не менше, ніж 30 коштує. Зараз ще цей перепровіримо, бо мені цікаво чисто для себе. 18,50. Бачите? Угу. Ну, 18,50 це ще не настільки жорстка ціна навіть для цих місць. Там погано видно, але там інтерактивні кімнати для дітей. Клас. Територія тут цікава. Тобто в тій будівлі в першій можна було посидіти, випити, поїсти. І знаходиться магазин, тут є ще площадка, майданчик. А далі там уже он Tree Top Walk Avondale. Це вже, як сказала мені, вхід. Вон ще один вхід. Ну, проб'ємо свій квиток, щоб потім мені не сказали, що я недобросовісний цей відвідувач. Цікава інформація. Був відкритий в 2022 році. А 1440 це довжина самого маршруту. Footbridge 654 метра підйом. Special. Wood Special. Ага, о боже, тут стільки всього написано. Ну, цікаво, цікаво. Дослідимо зараз. Дуже-дуже гарно. Я оцінив. А ви?
Цікаве порівняння цього зросту дерева з тим самим дублінським шпилем, оцим негарним. Цікаво. Отакі дерева можуть бути вищі навіть, чим рукотворні речі, зроблені людиною. Ой. Класно зробили так в розрізі. Показують дерево. Дуже гарно виглядає. Ага, принцип простий. Заводиш цей ключ. І що воно тобі? І воно тобі співає. Ну так. Думаю, вам чутно. Майже як така велика шарманка. Ха, цікаво. І можна скрізь, в принципі, посидіти. Це теж досить важливо. Я, звичайно, не дитина вже, але мені особисто все подобається. І краєвиди гарні, і концепт дуже класний, правда. Такий класний еко-парк. Можна з дітьми час провести добре. І самому теж себе вигуляти, не тільки сидіти за комп'ютером, чи не знаю, в кімнаті або в квартирі, сам з собою чи з кимось. Так набагато краще вибиратись. Що сказати, прогноз погоди дійсно не зраджує. 38% того, що буде дощ, так воно відбувається, чередується. Дощ не дощ, але дякуючи отаким укриттям густим лісовим, то відчуваєш себе більш захищено. Плюс запах свіжої хвої, свіжо скошеної трави, це неймовірно. Гарні форми. І ми виходимо. І ми виходимо. Вау!
Окремо ще є вендінг машини для цього, для снеків, що ви купили. Килимки поодинокі спускаються, так зрозумів, і туалети, що є теж дуже важливим. Клас. О, Our Location, тобто в них ще є локації. Та не Сербія, стоп. Франція, Ірландія. В Канаді навіть є. Цікаво, цікаво. От такі парки. Чеська Республіка. Чеська Республіка. Словакія. Словенія. А Словенія, Словакія. Франція. Радрум, Ірландія. Сент-Фостін, Канада. От так. Якраз на початку я розповідав про це місце, що звідти зверху можна з'їхати нібито за 14 євро на килимку чи на чомусь вниз. Ну, така, в тому числі треба це спробувати, дізнатися, запитати. Бо я бачу, що хлопці з якимись килимками ходять там, то можливо дійсно можна якось спуститися вниз. Цікаво. Зараз уточнимо цей момент. Да, було б дуже цікаво потрапити сюди на Christmas. Дуже гарний концепт Christmas. Ялинки, гірлянд. Тут дуже гарно на Christmas прям. Самі бачите. От куди треба пертися, а не в Дублін. Слабаки. Easter, Пасха і музикальні концерти. От в чому, де собака зарита. Вони в цій будівлі зробили додатково. О, я бачу труба, тобто можна спуститися. Тепер я вже точно це бачу. А, що хотів сказати, боже, що вони зробили ще один магазин сувенірний. Ну, гроші рубають, хлопці, що сказати. Ну, продукція схожа. Деякі елементи відрізняються. Ну, футболки, до прикладу, трохи інші. Ой, блін. Бідну футболку уронив. 17 євро коштує. Але якість досить непогана. І навіть тут можна каву собі замовити. І ціни радують. Американо 3,30, 3,65. Маленький середній. На чай. Класно, ціни на чай радують. А, вода і мілка. Я думав, це вже пиво. Ну, слеші. Досить непогано.
Я, коротше, на таких ручках зупинюсь, вже точно куплю. Оце краще, ніж всякі магніти. Це практично, особливо, якщо піду на навчання або навіть на англійський. По 3, 3,60 і 3,50, щось так коштують, в принципі. Компаси, ножи тут ще навіть є. Коротше, повний фарш. Ну і ціна теж, відповідно, немаленька. А так, сумки, ну та тут вибір більше, це, напевно, основний їхній магазин. А на виході то є додатковий.
І парк, в принципі, новий, і люди стараються. І, до речі, сонечко вже вийшло. А це гарний знак для мене, бо в мене ще тут є деякі справи, які я хотів би спробувати. Особливо зверху цієї великої будівлі. Тому будемо підніматись.
Так, з магазином у нас все. А далі от що ми бачимо? Walk this way. Enjoy amazing view at the top of the tower. On pay 2 euro per person at slide entrance. Значить, походу все. Ой, значить, все походу правильно. 2 євро ти платиш і спускайся вниз. Це круто, це гідна ціна. Боже, як вам пахне тут все деревом. Трохи металу, трохи дерева. Просто. Шкода, що так, деякі приємні моменти камера передати не може, але концепт чудовий. Піднімається на рівні крони дерев.
Ялинки стояли, як на фотках було видно. А, звідси люди спускаються. О, хтось спускається. Хтось спустився. Труба он. Початок. Спускаюся ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Джик і сюди.
Але чим вище, тим краще вид відкривається на парк.
Вон люди якраз платять гроші і спускаються. І сигнал пускають вниз, щоб типу люди знали, що там хтось спускається. А зверху виглядає трошки, да, вже страшніше. Високо.
Хтось біжить як нормальний знизу, зверху вниз, щоб не платити, а хтось спускається. Концепт дуже простий. Будучи на вершині, можу сказати, що концепт дуже гарний, цікавий. Він поширюється по іншим країнам світу. Сподіваюся, що в Україні теж будуть будувати щось подібне, а може навіть щось більше. І цей вартість досить невелика, 14 євро, це реально навіть по міркам Ірландії недорого, спуск 2 євро коштує. Звідси це теж класно. Погуляти, подихати свіжим повітрям, трошки вивчити те, що тут взагалі росте, які є... <laughs> Да, це люди спускаються, які є тварини, які тут водяться. Провести з дитиною на свіжому повітрі час — це досить гарна штука, якщо дійсно ви живете в графстві Дубліна чи в близлежащих містах, це класний концепт, особливо в гарну погоду. Подихати сосновим оцим запахом, скошена трава, все інше, це класно. Я з цим скучив, і це дітям корисно відриватися від гаджетів, так само, як і дорослим. Тому провести тут час варто. Мені сподобалось. Не просто, звичайно, було після нічної зміни приїжджати сюди, але воно того варте. Але ми ще погуляємо по території довкола, довкола цієї штуки, атракції. І все-таки спробую запустити дрон. Я б хотів би трошки познімати з дрона, що я дарма купував, тому чекаю Ігоря і будемо щось думати далі. Ну що ж, невелике відео з дрона вдалося зробити, правда. Кривокосо. Да, кривокосо ви зробили, нас вже пов'язали, бо там знімати, як я вже казав, не можна. Ну, що поробиш? Пороблено в Ірландії. Так що в цілому, я ж кажу, є смисл сюди приїхати, погуляти з дітьми і самому теж подихати свіжим повітрям. Так що виривайтеся. 2 євро за спуск, 14 за вхід. Ну, якщо взрослому, то за 16 євро, якщо студенту, то за 14 євро. Тому, в принципі, досить непогані ціни. Так що приїжджайте.